Брати і сестри, послання апостола Павла до Коринфської церкви, перше послання. Будемо продовжувати роздумувати над словом. Я прочитаю з 3 глави, 10 вірш і далі. «За даною мені Божою благодаттю, як мудрий будівничий, поклав основу, а інший будує на ній. Але нехай кожен пильнує, як він будує, бо ніхто не може покласти іншої основи, крім покладеної, якою є Ісус Христос. Коли хтось будує на цій основі із золота, срібла, дорогоцінного каміння, з дерева, сіна, соломи, діло кожного буде виявлено, бо день покаже, тому що в вогні відкривається, і вогонь випробовує діло кожного, яке воно є. У кого діло, яке він збудував, устоїть, той отримає нагороду, а в кого діло згорить, той буде мати втрату, але сам він спасеться тільки так, ніби через вогонь. Чи ви не знаєте, що ви храм Божий, і Дух Божий живе у вас? Якщо хто зруйнує храм Божий, того покарає Бог, тому що храм Божий святий, а цей храм ви. Я не дуже виразно читав, тому що вже третій раз, третю проповідь ми це місце читаємо. Це, по-перше, по-друге, часу не вистачає, тому... Але я все-таки буду на основі цього місця далі говорити. І ми минулі рази говорили теж з цього місця, і я хотів коротесенько нагадати, про що ми говорили. Ми говорили, що є духовне будівництво, як тут на землі будують от ці дома, там інше, і храм Божий в ветхозавітні времена був збудований з матеріалів земних, але він називався храмом Божим, тому що там жив Бог. І Бог каже, що в людині, де живе Дух Святий, він теж ми є храмом Бога живого. Бог так називає. Тому є будівництво це земне, є будівництво духовне. Тобто це якби прообраз. Я хочу просто, щоб ми зрозуміли, і, чому будівництво. І написано, що ми маємо зростати святий храм Господі Духом Святим. І от в цьому будівництві ми говорили, верніше, Слово Боже так говорить, апостол Павло говорить до Коринфської церкви, є такі види будівництва. Минулого разу ми говорили, я тільки підчеркну коротко, тому що, щоб воно дійсно було зв'язано і зрозуміло. Перший вид будівництва, апостол Павло каже, що він будував так, що він заложив основу. Тобто, якщо щось будується, є фундамент, основа. В духовному основа – це є Євангеліє, це є Ісус Христос. Або істина, а Ісус Христос є краєугольним камінням цієї основи. Тому основа – це те, що на чим строїться наше спасіння. Далі на фундаменті, на цій основі строїться щось інше. Ми бачимо, що от далі строяться стіни, да, покрівля і так далі. Тобто апостол Павло каже, але далі на цій основі ми, як діти Божі, маємо будувати. І пам'ятаєте, ми говорили, що одні будують на цій основі із золота, срібла, дорогоцінних каміння, це ті, якщо будують на цій основі із золота, срібла, дорогоцінних каміння, то ці люди, що будуть мати награду. Це інший вид будівництва. Тобто, якби так, щоб розграничити. Хоча, вроді, основа – це не вид будівництва, але все-таки я би хотів розграничити, щоб ми зрозуміли. Далі на цій основі золота, срібла, дорогоцінного каміння, хто строїть, він буде мати нагороду. А інший вид будівництва, хто строїть з дерева, сіна, соломи, він спасеться, тому що строїть на цій основі, на основі. Він спасеться, але награди не получить. Тут апостол, ми читали минулі рази і цього разу. Він спасеться, якщо він строїть на основі. Але він нагороди не получить. Дивіться, я не наводив минулі рази цей приклад, але хотів зараз, дивіться, але можна строїти не на основі. Пам'ятаєте, Ісус Христос каже в Євангелії, пише такі слова, що хто строє, але на піскові, тобто не на каміннєве, а на піскове, той що того дім розрушиться. Тобто, в принципі, строїти можна. Але якщо це не на основі, то спастися неможливо. А якщо на основі, то можна строїти так, що мати награду, і можна строїти так, що награду не мати, але спасеться якби із огня. І слідуючий вид, але це вже, я би сказав, воно відноситься до будівництва, так? Але воно вже не будує, а навпаки апостол Павло каже, чи ви не знаєте, що ви храм Божий і Дух Божий живе у вас? Це 16-й вірш. І якщо хто зруйнує храм Божий, того покарає Бог, тому що храм Божий святий, а цей храм ви. Тобто, дивіться, теж зв'язано якби з будівництвом, да? Тому що є люди, які строять, а є, які кажуть, був на роботі, що робив? Так каже, там стару хату валили, другу має строїти. Ну, я так як для прикладу, так? А Бог каже, але є ще ті, які руйнують храм Божий. І тут ми говорили минулі рази, що апостол Павло тут послання до Коринтян це все висвітлює. Він висвітлює ці всі моменти. І минулого разу ми говорили, пам'ятаєте, ті, що получать награду. Я коротко своїми словами, щоб не читати, тому що время біжить. Пам'ятаєте, ми говорили про те, що апостол Павло, говорячи про подружнє життя, послання до Коринтян, він пише так: краще вам залишатися, як я. Він це робив, Для того, щоб мати награду. І він каже, якщо хто не може, і щоб не іскушатися, щоб не впадати в спокуси, хай женяться і виходять замуж. Але якщо дивитися тут по цьому посланню до Коринтян, то він каже, такі награди не будуть мати, тут немає в чому награду. Тут ми не робимо гріх, але не робимо те, що достойне награди. Ми просто, це нормально, це то, що нормально. Апостол Павло зробив те, що він хотів мати награду. Він повністю своє життя посвятив Господу, щоб мати награду. І інший приклад він використовує, тому що так було у Коринфян, це не приклад, це так було в Коринфській церкві. Він говорить їм і інше. Пам'ятаєте, хто проповідує Євангелію, він каже, можна проповідувати, як правильно слово підобрати, там як, корисливо, тобто, коли людина трудиться і вона виконує роботу благовісника, трудиться в церкві, служить за кошти. Тобто йому за це платять, і це нормально, каже апостол Павло. Каже, це не гріх. Це не гріх, тому що це, каже, віл достоїн пропитання. Апостол Павло приводить місце з Писання. Пам'ятаєте? Він каже, це нормально. Але дивіться, що він каже про себе. Ми минулого разу про себе він говорить такі слова. Але для мене лучше померти, чим хто би взяв мою похвалу. Він дуже хотів награду. І він каже, а я так не хочу. Хоча, чуєте, хоча це не гріх, але він каже, я так не хочу. Я хочу мати награду. Я це буду робити безкорисливо. Тобто, буду бідним, істощати себе, в своє время, свої кошти, своє матеріальне положення, да, свої трудності, але ради того, щоб я отримав награду, апостол Павло каже, я буду це робити безкорисливо. І ми бачимо, що не завжди в Слові Божому все так однозначно, брати і сестри. І це, що я от прочитав з послання до Коринтян, це не просто до Коринтян. Або оці приклади з подружнього життя чи приклади служіння Богу благовісті на цьому заключаються. Дивіться, що я хотів підчеркнути. В нашому житті можуть бути сотні і тисячі таких прикладів, де ми можемо щось робити і отримати награду, А щось робити, награду не отримати, але спастися якби із огня. Ми це розуміємо, так? Тому що якщо все-таки будемо строїти на Ісусі Христі, а якщо не будемо строїти на Ісусі Христі, як би ми не трудилися, спасіння бути не може. Це однозначно і це важно. А далі вже бачимо, апостол Павло каже, що є різні види. І ви дивіться, а тут написано, що ті строять, будують храм Божий, а інші розрушають храм Божий. І що Бог з ними зробить? Того покарає Бог. Хто буде? І я хотів з послання до Коринтян, але дивіться, зразу зауважую, бо я можу забути це сказати, хоча я думаю, ми це розуміємо, але все рівно. Це не тільки то, що ми прочитаємо з послання до Коринтян. Ми читаємо ті проблеми послання до Коринтян, я вже тільки що говорив, що вони в посланні до Коринтян, але в нашому житті може бути дуже багато різних проблем, де ми так робимо своїми поступками, словами, що ми не тільки робимо для збудування, а для того, щоб розрушити життя, духовне життя інших людей. Ну, наприклад, моїх братів і сестер, наших братів і сестер. Дивіться, Бог особисто мені каже, ти храм Божий. Я можу так жити, щоб розрушати своє тіло гріхом. І Бог теж каже, ти що, не знаєш, що ти храм Божий і Дух Божий живе в тобі? Тому, брати і сестри, Бог так говорить, якщо так буде хто робити, того покарає Бог. Того покарає Бог. І давайте я ці місця так пройдуся, наскільки я буду старатися, щоб просто... Хоча воно не зовсім нормально, брати і сестри. Знаєте, мене часто совість засуджує, що я якби, це не пояснив, так як мені кажеться, мені так кажеться, що може хто не зрозумів, може що, але просто немає часто такої змоги, а хочеться все-таки підчеркнути основні моменти. Дивіться, послання до Коринтян. Начнемо. 6 глава. Апостол Павло з самого початку пише: як сміє хто з вас, маючи справу проти іншого, судитися в неправедних, а не у святих? Тобто він тут говорить про що? Що брат з братом судиться, брат з братом, віруючий з віруючим, і судиться де? Тобто в суді мирським, серед невіруючих. Так? І він каже, кажу це вам на сором. Кажу це вам на сором. Але брат судиться з братом, та ще й перед невірними. І це вже зовсім сором для вас, що ви судитеся між собою. Чи не краще вам потерпіти кривди? Чому краще не терпіти шкоди? Але ви самі кривдите та віднімаєте, та й ще й у братів.
Дивіться, кривдити і віднімати та ще й у братів. Це те, що розрушає. Це не созідає. Тут нема будівництва. Брат з братом судиться. Апостол Павло каже, кривдити, віднімайте та ще й у братів. Бачите, приклад. Інший приклад. Дивіться, інший приклад. 6 глава, <coughs> 16 вірша. <coughs> Ні, з 15. Хіба ви не знаєте, що тіла ваші члени Христові? То чи ж візьму я члени Христові і зроблю їх членами розпусниці? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що той, хто злучається з розпусницею, стає одним тілом з нею? Бо сказано, обоє будуть тілом одним. А хто поєднується з Господом, то є один дух з ним. Втікайте від розпусти. Всякий гріх, який людина робить, є поза тілом. А хто займається розпустою, грішить проти власного тіла. І дивіться, те, що тут апостол Павло говорили, ми читали, чи ви не знаєте, що ви храм Божий, Дух Божий живе у вас. Дивіться, апостол Павло далі продовжує 19 вірш. Хіба ви не знаєте, що тіло ваше є храм Духа Святого, який живе у вас, якого ви маєте від Бога, і ви не свої? Тут апостол Павло теж каже, ви розрушаєте, ви займаєтеся розпустою, ви грішите проти власного тіла, а це тіло є храм Бога живого, тому що в людині віруючій живе Дух Святий. Ми бачимо, що тут апостол Павло теж говорить про те, що це те, що розрушає храм Божий. Дивіться, далі читаємо. <coughs> Дивіться, 10 глава. Жалко, що я не можу її більше прочитати, але дивіться, ну все одно я деякі моменти, 10 глава. Він говорить, приводить приклад віруючих людей, ізраїльтян з Старого Заповіту, і він говорить їм такі слова. Але це відноситься до Коринфської церкви. Ну він як приклад, він там далі каже, це як приклад я говорю. І він говорить про цих людей. Всі перейшли через море. 10 глава. Всі охрестилися в Мойсея. Всі їли ту саму духовну їжу. Всі пили той самий духовний напій. Але багатьох з них, я перескакую, з них Бог не вподобав, тому що загинули вони в пустині. Але це були приклади для нас, щоб ми не були такі пожадливі до зла, як вони були пожадливі. І не будьте так же, дивіться, що він каже, ідолопоклонниками. Не, восьмий вірш, не будемо чинити блуда, не будемо спокушувати Христа, не нарікайте, як деяких нарікали, і загинули від губителя. Все це трапилося з ними як приклади, а написано як пересторога нам, які досягли останніх віків. Тому, хто думає, що він стоїть, нехай стереже, щоб не впав. Тобто, дивіться, це було предосторога. І що він тут говорить? Ви можемо сказати, ми діти Божі, ми прийняли хрещення.
В нашому серці живе Дух Святий, так як апостол Павло їм каже. Але він каже, а як діла, які їхні діла були? Які їхні діла були? І за їхні діла, що Бог їх покарав, то, що ми казали. Він це як приклад того, що хто розрушає храм Божий, той буде покараний. Брати і сестри, але дивіться, що я хотів сказати, що, на мій погляд, дуже важливо. Дуже важливо. Коли ми читаємо у Старому Заповіті про те, що буде от покарані, так, наприклад, ми прочитали, що покарані. Часто ми розуміємо, що коли тут написано покарані, так, то це вже загиблі. Це не обов'язково. Дивіться, я не знаю, хто з цих людей загинув духовно, хто живий, чи половину, там, чи іншу частину. Тут апостол Павло про це не говорить. Апостол Павло говорить про те, що за те, що робити неправедні діла, Бог буде наказувати. От про що говорить тут Бог, розумієте? От в чому тут принцип. А він не говорить про їхню участь вічну. І ми часто так думаємо, я знаю. Дивіться, і зараз ми подивимося, чому тут ми як більше говорили про те, що Бог каже, що хто зруйнує храм Божий, того покарає Бог, так? Хто зруйнує. А тут дивіться, далі ми читаємо, 5 глава, апостол Павло говорить про тих, хто ще за один гріх, і він тут приводить такий приклад. Ну, не приклад, це у них було таке в Коринфській церкві. Є вірна чутка, що у вас з'явилася розпуста, і при тому така розпуста, якої не чути навіть між язичниками, що хтось за жінку має батькову жінку. Ви чуєте? А ви загордилися замість того, щоб краще плакати. І плакати, і того, хто вчинив таке, вилучив з-поміж вас. Отже, я хоч відсутній тілом, але присутній духом вже розсудив, як присутній того, хто таке вчинив. І у зібранні вашому, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, разом з моїм духом, силою Господа нашого Ісуса Христа, віддати такого сатані на виснаження тіла. Чому? І знов йде покарання Боже. За те, що він так поступав, ця людина, Бог, апостол Павло каже, предати сатані на виснаження тіла. Але дивіться, брати і сестри, я тому, бачите, пішов 6 глава, казав, там говориться про покарання. А тут, в 5 главі, апостол Павло говорить про покарання, але дивіться, що дуже має бути для нас утіхою. Я думаю, це велика утіха, тому що я знаю людей, коли ми читали це місце, то вони радувалися тому, що дійсно тут заложена оця утіха від Бога. Дивіться, в чому тут є утіха.
Якщо читати це місце, яке я читав з 3 глави про будівництво і про те, що <clears throat> Бог буде карати тих, хто руйнує храм Божий, то знаєте, якщо так по-людськи подивитися, так, ну, по-людськи я маю в виду, ми часто так думаємо, навіть віруючі, то вроді би, дивіться, якби Бог каже, от хто золото, срібло, дорогоцінного каміння будує, той буде мати нагороду. Але дивіться, Бог йде ще далі, знаєте, ну він би міг сказати, брати і сестри, от ти дитя Боже, да? Я тебе спас по любові своїй, по милості, по благодаті, зробив для тебе все, так? І дивіться, що би міг сказати Бог. А тепер, будь ласка, відповідальність на себе, на цій основанні, що я тебе возлюбив, любов'ю вічною, по благодаті, тепер ти що? Ти маєш жити так, щоб ніяких не було там спасешся якби із огня. Бог каже, я тебе люблю і допускаю, якщо ти будеш строїти на основі, то я утішаю тебе в тому, що не вимагаю в тебе, щоб обов'язково було нагорода. А ти можеш спастися якби із огня. Ми бачимо, що Бог наш, Бог милосердний, Бог добрий, і Він допускає це, що нам буває дивно. Але дивіться, йдемо далі. Якщо подивитися далі, то вроді би, коли ми читаємо, що Бог буде карати тих, хто руйнує храм Божий, так, то ми можемо сказати, ну тут же нема ніякого утішення. А яке тут утішення? Ви представляєте, руйнує людина, віруюча, храм Божий, яка прийшла до Бога, має Духа Святого, получила прощення гріхів, має життя вічне, і що? І вона руйнує. Але дивіться, це наше розуміння того таке, що ми не знаємо Бога. Господь нас є, пам'ятаєте, написано, що Він Бог всякого утішіння. І тут Господь дає нам надію. І я вже казав, що деякі люди просто казали, що після цього у нас є надія. У нас є надія, не було надії, тому що людина розуміє, що вона грішить часто тими гріхами, що руйнує, люди сваряться, люди, знаєте, обіжаються роками. Я говорю про віруючих людей. Люди осуждають, люди ненавидять один одного, вони розуміють, це розрушає храм Божий. І знаєте, вони живуть в страхі, що все, це буде погибель. А Бог каже, ні, я даю тобі шанс. Я даю тобі надію і утішення. І тому я вертаюся до цього місця, 5 глава, де апостол Павло каже, Це Бог накаже тих віддати такого сатані на виснаження тіла. Але дивіться, що далі написано. Щоб дух спасений в день Господа спасся, в день Господа нашого Ісуса Христа. Чуєте? Для чого наказати? Щоб відкинути і залишити людину без вічності? Ні. Тут йде про наказання тілесне, земне в цьому житті. Тут йдеться про це. І Бог каже, я тебе люблю. Хоч ти жив багато в чому недостойно, але все-таки ти строїв на цій основі. Ти багато робив того, що не тільки не дасть тобі награди. Воно розрушає храм Божий. Але що? Але я даю тобі шанс. Ти можеш бути серйозно наказаний, але для того, щоб бути спасенним в день Господа Ісуса Христа. От для чого Боже наказання. Тому це для нас, брати і сестри, це є не тільки строгость Божа, а й утішення Боже. І утішення Боже. Знаєте, я вам скажу свою думку. Я більше бачу, що ми строїмо часто свої відношення на суді Божому. На суді Божому. А багато в тому, що Бог утішає, ми якби не хочемо цього приймати, нам важко. Знаєте, якщо дивитися про наказання, і якщо ми думаємо, от брат прочитав, що якщо ті наказані, то це не обов'язково, вони погибші. Давайте тепер я вам один приклад. А коли Мойсею Бог сказав, не війдеш ти в землю обітовану, він спасений чи ні? А Мойсей на землі, коли не війшов, був наказаний? Коли Бог сказав, я тебе був. Тому ми не можемо судити, коли Бог каже, я наказав тих, а ми не знаємо, нам не відкрито Духом Святим. Чи то погибла людина, чи ні, ми не знаємо. Ми не знаємо віру, ми не знаємо віру друг друга. Ми часто судимо, ми часто кажемо, ти не спасений, я не спасена. Брати і сестри, це помилка. Істина заключається в тому, щоб говорити і думати не так, як я хочу, чи так, як я хочу, щоб так думали всі, чи я так думаю. Істина в тому, що є воля Божа. А воля Божа заключається в Слові Божому. Але біда в тому, що Слово Боже кожен із нас може толкувати по-своєму. От в чому проблема. Тому нехай Дух Святий нам відкриє. Я на закінчення, время все, але просто основне місце по цьому, я так думаю, брати і сестри, дивіться, в цім посланні до Коринфянам написано про... <coughs> Помните, 11 глава. Тут апостол Павло теж облічає їх в ці гріхи, які руйнують храм Божий. Дивіться, що він їм каже. По-перше, чую, ні, <clears throat> Ви збираєтесь не на краще, а на гірше. По-перше, чую, що коли, це 11 глава, я читаю 18 вірш, 17, 18 вірш. По-перше, чую, що коли ви збираєтеся в церкву, то між вами бувають розділення. Чому я частково віру? Далі, 20 вірш. Далі ви збираєтеся разом не так, як для споживання вечері Господньої. Далі читаємо. З 27 вірша. Тому, хто буде їсти хліб цей і пити чашу Господню недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Чуєте? Винний. І нехай же людина випробовує себе і таким чином нехай їсть від хліба цього і п'є з чаші цієї. Бо хто і їсть і п'є недостойно, то їсть і п'є на осуд собі, не роздумуючи про тіло Господнє. Через це багато між вами немічних та хворих. Чуєте чому? Чому немічні? Живуть недостойно, у них такі гріхи, які руйнують один одного. Через це багато між вами немічних та хворих, і чимало вмирає. Коли б ми судили самі себе, то не були б судимі. Будучи судимі, для чого судимі? То, що ми говорили, караємось від Господа тут, в цьому житті караємось. Тут не говориться, що караємось, от якщо так живемо, да, якщо не маємо віри і так живемо, то це говориться, що і ми там помремо, тому що не було такої віри, яка би строїлася, щоб приносити плоди. Тут апостол Павло говорить інше. Він каже, якщо ви не судите самі себе, не каєтеся, а продовжуєте це робити, то що? Я буду вас за те судити, щоб і зі світом не були засуджені. Тобто Бог дає шанс. Дає шанс. Упріть, брати і сестри, до того, що не тільки немічні та хворі, а що Бог каже? Багато вмирає. Придасть смерті раді того, щоб спасти. І там апостол Павло в 5 главі також каже, я предав сатані, але для чого? Щоб від цієї людини відказатися, щоб Бог вже поставив на ній хрест, як ми кажемо. Люди, ні. Для того, щоб дати шанс для спасіння. Тому, брати і сестри, Господь наш є не тільки Господь караючий, а Господь і милуючий. І ми бачимо, що Господь говорить, що Він приложив всі свої зусилля для того, щоб не погубити людину, а спасти. Тому нехай Господь благословить нас в цьому, йому за все слава. Амінь. Помолимося.